Слави Його, слави Його. Його славу, Ісус сусплесіні, на нарождені, ви діби Марії, слави Його, слави Його. в відєви Марії, славимо його, слави, моєго, слави моєго. Я слав Ісус на сіні, нарождені, відєви Марії, славимо його, слава мого, що та й розтазірка в небі засіяла, то причиста діва сина радувала. Я слав Ісус на сіні, нарождені, відєми Марії, славимо його, слава моєго. Слави моєго. Ясна Ісусна сіні, нарождений, відєми Марії, слави моєго, слави моєго, пастушки з явнятком кого поспішали і прийшли три царі, йому поглядали я слав Ісусна сіні, нарождений, відєми Марії, слави моєго, слави моєго, ясна слав, Ісусна сіні нарождений, відєми Марії, слави моєго. Славимо Його, пане Господарю, дякуємо щиро за твою гостинність, дай нам Боже, миру. В'яслав, Ісус на сінь, нарождений, відями марі, слави моєго, слави мого, в'яза, Ісус на сіні, на рождений, від Тебе, Марії, славимо Його.